Колеги, ми продовжуємо робочий день. Проходження опалювального сезону – тема наступної прес-конференції. До слова запрошується міністр енергетики та вугільної промисловості України Володимир Демчишин. Пане Володимире, я запрошую вас до мікрофону.
Доброго дня, вітаю всіх. Трошки запізнююсь, тому часу небагато. Я, знаєте, пропоную зразу перейти до запитань. Стосовно буквально короткого такого фрази, репліки, хочу сказати, що насправді всю статистику по запасах ми вивішуємо, тому, в принципі, повторювати смислу нема. Там температурні режими, про які зараз багато говорять, там якесь екстремальне похолодання, подивимося, яке воно буде. Тому заздалегідь, певно, поки що немає смислу про це говорити. На даний момент ресурс достатній на всіх напрямках, тобто запаси газу там достатні, споживаємо, звичайно, активно більше. Сьогодні було десь 12 150 на початок, на 6 годину ранку мільярдів кубічних метрів. Споживали. Вчора піднімали сховище десь, наскільки я пам'ятаю, 80 з чимось мільйонів кубів, тому, в принципі, там ніякої такої екстремальної ситуації немає. Звичайно, закуповуємо з європейського напрямку, там газ дешевший. Останні трейди були десь по $190, трошки нижче, можливо, тому, ну, з транзакції. Тому, в принципі, ми бачимо, що ця ціна значно нижча, ніж те, що запропонували в «Газпромі». Тому рішення очевидне. Ну, звичайно, є технологічні питання, які в якійсь перспективі можуть виникнути. На даний момент поки що немає ніяких ускладнень. Все, що необхідно підняти сховище, які є, піднімаємо. Ну, тобто навіть запас потужності там є досить суттєвий на даний момент. Звичайно, ніхто не знає, наскільки буде довгою зима, але, в принципі, поки що немає ніяких застережень. Стосовно вугілля, ну, статистику теж нема, там 2700 сумарно по станціях, без смислу повторювати. Запаси досить комфортні, більше того, вони зараз досить рівномірно розподілені, і ще більше того, є певні запаси, які на станціях в Центренерго, який, ну, має обмежені потужності по добичі, ну, плюс 80 тисяч антрациту, ще, не антрациту, а марки Т, а низько, ну, тобто 80 тисяч в дорозі, очікуємо на лодку десь 4-5 лютого. Тому, в принципі, ситуація достатньо зрозуміла. В ремонтах знаходиться, ну, там, регулярно 4-5 блоків, але із всієї маси це досить комфортний рівень.
Стосовно нафтопродуктів ви бачили, провели зустріч, певні є домовленості про те, що трейдери будуть реагувати у відповідності з ринком. Звичайно, вони всі показують на обмінники, тобто курс їх трошки непокоїть. Звичайно, вони ж купляють всі на світовому ринку, платять долари, валюту. Тому будь-які, ну, ці от порівняння ціни нафти і ціни палива, вони трошки є несумісні. Більше того, ми зробили аналіз цін на паливо в інших країнах, в сусідніх країнах, і там дійсно також відчувається суттєва різниця паливо. Ну, тобто складається враження, що переробна галузь, виробники палива, збільшили маржу в себе на своїй частині, ну, на своєму сегменті, на своєму переділі. Ну, по мірі, кажу, ще трошки часу пройде, тому що є логістика постачання нафтопродуктів, це десь приблизно місяць, тому ціну, яку ви бачите на біржі, вона реалізується на стелі, ну, тобто на заправочних станціях десь приблизно протягом місяця. Ну, в когось трошки швидше, в когось коротша логістика, в когось довша, в когось більш агресивна маркетингова політика, в когось менш. В будь-якому випадку ми сформували робочу групу, яка активно цим займається. І крім того, ще одну робочу групу зробили по скаргах, тому що дуже багато дійсно, ну, їх і завжди багато, але, думаю, це важливе питання. Це якість постачання і тепла, газу, електроенергії, тобто закони про нові ринки газу, електроенергії готові, тобто один вже й працює, ну, в певній мірі, там, з певними припущеннями, другий на погодженні, то останні процеси погодження провели, думаю, що найближчим часом все-таки це, я думаю, вже так давно, згідний, багато хто каже, слухайте, вже в жовтні потрібно було проголосувати, по крайній мірі, в Кабміні. Ну, це фундаментальна річ, тому 20 років це не період для таких законів. Тому надіюсь, що все-таки дожмемо. Питання, прошу.
Дякую, пане міністре. Переходимо до запитань.
Давайте.
Будь ласка, представляйтесь.
24 канал, Вікторія Лісецька.
Радий вас вітати.
Володимир Васильович, два питання, якщо дуже коротко. Сьогодні вранці «Газпром» виставив новий рахунок з приводу недоплати 2,5 мільярдів нібито за третій квартал за недобір газу. Прокоментуйте позицію Мінпаливенерго. Це перше. І з приводу тарифу утворення на транспортування російського газу українською трубою. Нібито анонсовано, що з лютого воно змінюється до якихось європейських норм.
Ні, це...
Прокоментуйте, що це буде.
Угу.
Тобто тариф на транзит, якщо по-простому, якщо не на транзит.
Да. Це не транзит, якраз не на транзит. До цього був тариф на транзит, а тепер буде просто тариф на транспортування газотранспортної системи.
Яким він буде?
Він буде в відповідності з новими розрахунками регулятора. І це десь приблизно, наскільки я пам'ятаю, 4,5 долари за 100 кілометрів. Це, звичайно, більше, це десь на 50%. Ну, значно більше, більше ніж 50%, більше, ніж до цього. Звичайно, такі потуги ми робили вже минулого року. Ідея не нова, це так званий тариф вхід-вихід. Це переговорна позиція. Звичайно, «Газпром» звертає увагу на те, що договір попередньо підписаний, він у нього дійсний. Тобто це непрості переговори, але крок робимо. Ми бачимо, що це не перше питання, яке знаходиться в судах, тому,
Тобто він вже затверджений і з приводу боргу в 2,5 мільярди.
звичайно. Так. Боргу, ну, ви ж розумієте, що в відповідності з тим договором, який є підписаний, є певні там пункти, які виконуються, чи умовно виконуються, чи не виконуються. Тому вони педантично, враховуючи, що у нас є судовий процес в Стокгольмі, вони відпрацьовують власне юридичну базу, напрацьовують аргументи на свою користь. Це питання для суду, тому там нічого нового не появилось. Будемо очікувати реального рішення. Я думаю, що ми очікуємо об'єктивно, там досить великі суми тратяться на юристів. Да? Ну, досить суттєві. Знаєте, поцікавтесь Нафтогазу на цей процес. Тому я надіюсь, що ми все-таки їх ефективно використаємо.
Дякую. Наступне питання.
Прошу.
112 Україна, Анастасія Соха. Пане міністре, скажіть, а які перспективи укладення контракту на електропостачання в окупований Крим, власне, і якою є ваша позиція з цього питання?
Ну, дивіться, справа в тому, звичайно, що додаткове завантаження наших потужностей, воно було конструктивним і вигідним для того ж самого енергоатому, енергосистеми в цілому. Ми виробляли енергію, там, отримали кошти. Але я розумію, що на даному етапі це політичне питання. Воно знаходилось там протягом останніх 2-3 місяців в політичній сфері. Ви бачили всі аргументи, які сторони виставляли і за і проти. Рішення було очевидним з нашої сторони. У нас була позиція по договору, вона була неприйнятна там, другій стороні. Договір не підписаний, нема бази для того, щоб щось робити. Питання очевидне. Якщо будуть якісь зміни, я буду вас інформувати. На даний момент просто поводу немає для дальніших переговорів. Вони там в певній мірі забезпечують там своїми ресурсами, там є газомазутні блоки, є цей енергоміст, про який ви знаєте, там в якійсь мірі так чи інакше відчувається недостатність і потужності, і енергії, яку їм потрібно споживати. Тому проблеми, звичайно, є, але ну, Політика, бачите, на жаль, в Росії дуже багато питань звичайних, скажімо, побутових стають політичними. Це ми бачили і в переговорах з «Газпромом», і достатньо питань, які зводяться до політики. Потім просто принципова позиція відстоюється. Тому далі.
Наступне питання.
Дмитро Фордак, ТСН 1+1. Запитання про людей. Нам люди пишуть із переважно сільської місцевості, наприклад, із Хмельниччини, що є побоювання, навіть пишуть районні газети, лякають людей. Якщо ви можете заспокоїти, будь ласка, ситуація наступна.
В чому питання?
Да, що зараз на селі нібито дають 349 кубів за пільговою ціною в сільській місцевості.
349.
Да, 3,50, ну так нам пишуть. А людей лякають, що от у людей змушуватимуть людей платити за невикористаний об'єм, тобто, ну, не, як і «Газпром».
Це щось ви не розібрались.
А наступного місяця, якщо не використають менше, ніж 349, то наступного місяця за пільговим тарифом будуть давати меншу кількість газу. Відповідно, якщо в грудні буде менше.
Слухайте, ну, дивіться, я взагалі без поняття, про що ви говорите, відчуваю, що ви теж не досить добре розібрались в питанні. Ну, розумію, зрозуміло. Тобто, було прийнято рішення про надання пільгового об'єму 1200 кубічних метрів на опалювальний сезон. 1200 на опалювальний сезон. Є проблемка невеличка, що це рішення було прийнято в кінці жовтня, коли вже почався опалювальний сезон. Тому деякі облгази виставляли рахунок за жовтень по принципу 200 на місяць, а решта по іншій ціні. Тобто була проблема, але це, ну, кажу, прийняте рішення, воно вступило в дію з 4 листопада. Тому можна зрозуміти, чому виникала проблема в жовтні. Тому чому були різні платіжки, ми звернулись до облгазів, попросили їх перерахувати, але в зв'язку з тим, що пройшов цілий місяць, деякі підприємства вже заплатили податки з цієї величини, розумієте? Ну, тобто маса наслідків. Але вони сказали, шановні, ми проінформували, це облгази, ми проінформували всіх споживачів, яким були виставлені такі рахунки, і ми перерахуємо цю величину в рамках опалювального сезону. Хтось, прошу. Ну, тобто, розумієте, ці гроші ніхто не втратив. Більше того, згадайте, це жовтень, теплий, і початок опалювального сезону 14-го, ну, тобто, неповний опалювальний місяць. Ймовірність, що хтось потратив більше 200 кубічних метрів із, там, скажімо, незабезпечених людей, ну, досить маленька.
Тепло було, тобто, ну, зрозуміло, що ті, хто опалюють там свої басейни, ну, слава Богу, молодці. А інші всі, ну, тому це не є проблемою в цьому конкретному випадку. Будь-які, там, скажімо, історії про те, що ліміти використані, не використані, будуть якось переглядатись, це зовсім не зв'язана річ з тим, що було використано. Тому, слухайте, зараз йде мова про 1200 кубів на опалювальний сезон, після того там вступають інші правила. І що буде відбуватися в слідуючому році, поки що не зрозуміло. Розумієте? Поки що є певна позиція там МВФу, є позиція уряду, тобто є там ідеї, але немає поки що рішення. Розумієте? Ні про об'єми, ні про ціни, ні про куби. Тому про що можна говорити? Без поняття. Прошу.
Українські новини, Віталій Крижевський.
А тут, ну давайте, вибачте.
Та я швиденько задам мене. Було повідомлення міністерства, що міністерство відмінило конкурси на Центренерго керівника і на Укренерго. З чим зв'язано і чи будуть...
На, це скажу, це не міністерство. Було прийнята 777 постанова, яка трошки поміняла процедуру проведення конкурсів по стратегічним підприємствам. Тобто по тим підприємствам, де не було проведено поки що конкурсу на рівні номінаційного комітету, всі вони були відмінені цією постановою Кабміну. Тому це не наше рішення, але хочу вам сказати, що насправді я вже подивився по тих заявках. Ми по центру і по Укренерго, по нашим двох підприємствам, проводили цей конкурс вже вдруге. І перелік учасників, які подались, був там, ну, дуже подібним. Дуже подібним. Тому я думаю, що як третій раз почне робити це Мінекономіки, результат, по суті, буде той самий. Тому, ну, хай проводять.
І ще одне запитання. В кінці 2015 року були повідомлення про якісь хакерські незрозумілі атаки зовнішні на обленерго. Ви створили комісію, мали бути результати через 10 днів.
Да.
Чи є результати?
Ну, дивіться, це таке, були там якісь порушення в електронних системах, дійсно. Є там певне розуміння, яким чином це відбувалось. IT-команди всіх обленерго вжили заходів, щоб такі речі не повторювались. І, ну, поки що ми не бачили ніяких повторів. І це було в трьох облах. На даний момент, кажу, повторів не було. Це протягом дня 23 грудня були порушення в роботі трьох обленерго. Це правда. Але на даний момент підключені до цього процесу і силовики, і наші органи. На даний момент повторних ніяких Ні спроб, ні результативних, звичайно, не було. Говорити про те, хто це робив, складно. Розумієте? Тобто, чи це було... Враховуючи, що це було одночасно в декількох, ну, є підозра в спланованій акції. Тому ви бачили там заяви від силовиків також, це ніби там якась цілеспрямована акція. Ну, вони, звичайно, підтвердити і пред'явити претензії чи звинувачення комусь поки що не спромоглись. Прошу.
Наталка Прудка, Главком. Скажіть, будь ласка, коли можна очікувати оголошення результатів робочої групи, яка вивчає процедуру повернення чи неповернення в Україну осклованих високоактивних відходів, отриманих після переробки відпрацьованого ядерного палива з Рівненської АЕС блоків ВВЕР-440?
Угу.
І друге я потім задам.
Ого, це ви, бачите, хтось навіть подумав, що ви зачитали цю акцію. Це з пам'яті, це було з пам'яті. Фантастика. Дивіться, дійсно, є така річ, є така робоча група, яка провела певну роботу. Ні, я перепрошую, там все нормально, да? А, я перепрошую. Тобто, дивіться, результати її, скажімо, цієї робочої групи є. Поки що ми їх не оголошуємо, тому що проводимо більш широкі обговорення. Більше того, будь-який висновок в цьому напрямку, він є актуальним не тільки для, ну, це міждержавний договір, навіть не міждержавний, а міжнародний договір, не міждержавний, міжнародний договір. Тому це буде мати вплив на інші сторони. Тому досить акуратно поки що аналізуємо, яким чином ці висновки реалізовувати. Ну, я думаю, що на даний момент треба подумати, яким чином проводити подальші переговори із російською стороною. Тому що варіантів є декілька. Варіантів є, ну, тобто, там ситуація досить складна, протягом, кажу, 20 останніх років вона не вирішувалась. Ну, я так взявся за все підряд, тому приходиться і за такі складні речі братись. Ну, там декілька варіантів можливих рішень. Поки що, скажімо, є заключення комісії, але рішення принципово немає.
А ми познайомимося з цим заключенням?
Ну, я думаю, що ви на якомусь етапі то познайомитесь, але, ну, на якомусь етапі. Поки що це можливо, да.
Дякую, пане міністре. Наступне питання.
Далі.
Крим Реалії, Радіо Свобода, Анвар Деркач. Моє питання стосується забезпечення газом невеличкого міста на півдні України, в Херсонській області, Генічеськ.
Генічеськ.
Так. Скажіть, будь ласка, чи робить держава щось для того, аби позбавити Генічеськ залежності від постачання з території окупованого Криму?
Фантастично. Робить.
І що саме? Дякую.
Він повністю, в повній мірі забезпечений зараз газом. Це перше, то, що було зроблено. Мені здається, цього достатньо.
Ну, ви до цього, мабуть, не маєте ніякого стосунку. Там компанія «Пласт» постачає газ.
Ну так. А чому ми не маємо? Чому ви думаєте, що не маємо? Ну, компанія «Пласт» забезпечує.
А що, яка роль держави в цьому процесі забезпечення?
Роль держави в тому, щоб рішення було знайдено. Тому.
Друзі, будь ласка, мікрофон.
Пане міністре, моє питання стосувалося того, що робить зараз держава, щоби на
Так. Так. Держава сприяла тому, щоб питання було вирішене. Да.
майбутнє місто це звільнити від залежності від політичних моментів.
Угу.
Погодиться Крим надавати таку можливість чи не погодиться?
Дивіться. Ні, ну, дивіться, ви, ну, зовсім неправильне питання піднімаєте. Чому? Тому що, по-перше, місто знаходиться в таких кліматичних умовах, де всі споживачі використовують, ну, є на індивідуальному опаленні, правильно? Тобто немає теплокомуненерго, немає ніякої системного забезпечення. З точки зору індивідуального опалення, я персонально неодноразово звертався до всіх громадян з пропозицією більш активно використовувати електричну енергію. Чому? Тому що потужність у нас є, вартість її адекватна за рахунок структури виробництва. Більше того, нічний тариф сьогоднішній, він більш економічно обґрунтований, тобто він більш ефективний в порівнянні до використання дорогого газу. Це я неодноразово повторював. Тому, в принципі, всі споживачі мають обґрунтовану можливість, економічно обґрунтовану, переходити на інші види опалення. А підприємства державні, бюджетні, ми провели переговори, тобто проведено багато розмов із місцевою владою. Ми рекомендуємо переходити із споживання газу на твердопаливні котли. Елементарне рішення. Крім того, є ще інше рішення, навіть рішень маса. Тобто можна з зжатим газом забезпечувати, перевозити транспортом. Там є дуже проста проблема. Є підприємство «Пласт», яке зацікавлене в тому, щоб був споживач. Вони більше нікому не можуть продати. Тому вони на місцевому рівні сприяють тому, щоб ніхто нікуди з газу не переходив. Їм потрібен свій споживач. Логічно? Ну все, тому ви рішення маєте.
Держава допоможе збудувати станцію дотискання газу для того, щоб рівномірно по сезонах розподілявся цей газ?
Дивіться, Давайте вернемося ще до споживання. На даний момент вони добувають порядка 80 тисяч, 80 тисяч в сутки, на добу. Пікове при температурах не нижче, ніж мінус 6, споживання не є більшим. Тобто тільки при температурах, згадайте район, згадайте температурний режим, подивіться історію, тобто кількість днів з температурою менше мінус 6 є дуже обмежена. І більше того, я ж вам пояснив, що насправді дуже набагато простіше управляти з попитом споживання газу. Але в зв'язку з тим, що там є добувник, який зацікавлений в тому, щоб весь свій об'єм, який в нього є, збути, ну, на технічному рівні це не відбувається. Не відбувається перехід на твердопаливні котли, не відбувається, розумієте, перехід на електричне опалення. Тому, ну, це питання, тому воно і просте, тому воно і складне. Але рішень дуже багато. Це і компримація, це і, ну, можна будувати газопровід на там 80 кілометрів. Потратити 400 мільйонів гривень. Тоже варіант. Тоже варіант. А можна декілька державних підприємств перевести на твердопаливні котли і зменшити споживання до ліміту, який допустимий. Тому, слухайте, місцева рада цим повинна займатися, тому що вона там на місці, вона краще розуміє ситуацію серед споживачів, а сприяння зі сторони держави однозначно є. Це все проведено під егідою Трансгазу, оці всі аналізи, є заключення технічні, розумієте, і рішень можливих і так далі. Так, ще.
Колеги, останнє питання, далі пан міністр має бігти на нараду.
Давайте. Ой-ой-ой, це вже...
Дякую. Якщо дозволите, я повернуся до роботи комісії щодо хакерської атаки на українські енергосистеми. Чи з'ясувала комісія, яка була ціль цієї атаки?
Ні.
Друге питання. Скільки людей постраждало під час цієї атаки? Тому що називаються дуже різні цифри. І останнє
Це були відключеними протягом там, обмеженого періоду були десятки тисяч домогосподарств. Десятки тисяч домогосподарств.
у трьох регіонах.
Протягом, я не пам'ятаю, це були там недовгі періоди. І було поновлено постачання.
Після того, як з'ясувалося, що Бориспіль має такий же самий файл, теж Black Energy, вони казали про це у четвер.
Угу.
Чи щось Міненерго робило з цього приводу?
Не знаю.
Тобто
Перший раз чую про Бориспіль. Не чув. Це, ну, слухайте, це ж питання силовиків, а не Міненерго виловлювати якісь там Black Energy чи White Energy. У нас, я ж вам сказав, що проведено роботу, всі рекомендації технічним службам, які забезпечують дистанційний доступ. Дані.
Дякую, пане міністре. На цьому завершуємо прес-конференцію.
Ну давайте ще коротко.
Окей, тоді останнє питання.
Да, прошу.
В мене мікрофон, я до вас підійду.
Угу.
Господин Демчишин, Дмитрий Кропивницкий, информагентство «Голос». Я правильно понял, вы сказали, что сейчас в Европе мы покупаем газ по $190 за 1000 кубометров. Если я правильно помню слова премьер-министра, он заявил, что если будет дешевле газ, то, соответственно, будут снижаться тарифы. А когда это будет? И будет ли?
Так, стоп, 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 стоп. Ви 100, 100, навіть 190 доларів, це не значить, це є кінцева ціна для Нафтогазу. Ще для цього є в цепочці транспорт.
Ну, он...
Подивіться на обмінники, на курс.
Тогда точная цена, которую получает уже Украина.
Подивіться.
Не $190, а сколько? То есть последняя цена, которую получает уже
Стоп, стоп, стоп. Дивіться, є ціна імпорту.
$190.
Да. Множимо на який курс? От ви монетку підкиньте, на яку...
Сейчас 26, реальный 26,50.
Хорошо, давайте.
Уже 27 подсказывают коллеги.
Множимо. Ну, добре. Це, і тобто Нафтогаз, яким чином чи там ми повинні приймати рішення? Вчора по дню, ну, там, по вчорашньому курсу, сьогодні по сьогоднішньому. Зрозумійте, це принципова проблема. Крім того, ще є 730 гривень на транспортування. Ще, крім того, є ПДВ, який також нараховується. Тому говорити про те, що там є якісь...
То есть пока снижения тарифа не будет.
Дивіться, ми говорили неодноразово, що якщо я поки що не готовий, чому? Тому що проводиться аудит діяльності Нафтогазу, який повинен дати розуміння балансу. Формується баланс на слідуючий рік. Да? Крім того, формується розуміння по закупівельній ціні. Тобто ця робота найближчим часом буде проведена і ви отримаєте відповідь.
Ну, хоть примерно, что сейчас сказать вот украинцам, когда пока что не будет снижения тарифов на газ?
Не можу поки що сказати. Поки що в мене не то, що я не хочу, в мене немає достатньо інформації для того, щоб відповісти на ваше запитання.
Я услышал вас, спасибо.
Да, дякую. Я, розумієте, я можу гадати, але немає смислу гадати до тих пір, поки не буде чіткого розуміння.
Дякую, пане міністре.
Рік тільки закінчився, тобто підводиться розрахунок і формується баланс на слідуючий період. Тому як тільки це буде проведено, ви згадайте, що протягом, ну, зараз іде опалювальний сезон, там, січень минулого року був теплішим, ніж цей. А яким буде лютий, теж ніхто не може сказати. Тому зараз дуже багато залежить якраз від факту, від розуміння того, скільки ми споживаємо, коли ми споживаємо. Ну, розумієте? Це все, розумію, що вам хочеться знати швидше. І це нормальне бажання. Як тільки буде така можливість, однозначно об'явимо. Дякую. Ще якісь принципові.
Дякую, пане міністре, що прийшли.
От якщо в когось є щось супер важливе, прошу. Останнє.
Друзі, в мене мікрофон. Це вже буде останнє запитання.
Давай, давай.
У нас наступна прес-конференція за кілька хвилин.
Давай, біжимо, біжимо.
Гучна історія з Харківобленерго і купівлею там сміттєвих акцій, страхуванням якимось незрозумілим 100 мільйонів. Чи планує якесь міністерство дії в цьому напрямку?
Перший раз чую. Ну, вони не є. Я не є органом управління в Харківенерго.
Обленерго. Сміттєвими, ну, перший раз чую, про що говорите, не знаю. Повинен буду процікавитись.
Ну, на 120 мільйонів закупилися чимось, не зрозуміло.
Чим?
20 мільйонів купили акції, які були
Зверніться, будь ласка, до фонду держмайна. Вони є органом управління. Ну, зрозумійте, я відповідаю за політику, я відповідаю за збір коштів, я відповідаю за підтримку стану технічного в підприємстві. Але з фінансовими операціями в мене навіть немає безпосереднього доступу до фінансових операцій цього підприємства. Тому не зможу підсказати. Останнє. Ну, давайте от там, да. І біжимо, все.
Дякую. Євгенія Науменко, Перший канал. Скажіть, будь ласка, у зв'язку зі зниженням ціни на нафту, чи буде знижуватися ціна на бензин протягом року? Як ви можете спрогнозувати?
Буде. Буде.
Ну, а у цифрах приблизно наскільки?
Кожен, от подивіться, ми на сайті вже там методологію якусь показали, там, як формула формується. Тому поцікавтесь, і ви відчуєте, ви зрозумієте, яким чином вона може мінятися. Якщо курс буде укріплюватись, або якщо буде падіння ціни базової на нафту, однозначно буде. Проти цієї ціни, що сьогодні вже є, ще буде зменшення. Ще буде. І воно вже йде. От ви бачите, що деякі мережі минулого тижня зменшили там на якусь суму, інші вже зменшують на більшу величину, тобто цей процес почався, тому він ще поки що не закінчився. Це не моя зона відповідальності.
Дякую, пане міністре, що прийшли. До зустрічі. Колеги, останній і наступний брифінг за 5 хвилин.